Сподіваємося на час чемпіонату ввести систему управління світлофорами, котра буде розміщена на шляхах руху вболівальників. Далі. Значить, розроблена схема доступності останнього кілометра до стадіону. Значить, однією з вимог УЄФА є розподіл шляхів для ВІП відвідувачів, для фанів різних команд. Далі, будь ласка. Значить, для зменшення нагрузки на місто була е, зроблена система е, парковок, де відвід, е, відвідувачі міста можуть залишити свій транспорт, чартерними автобусами добратися до місць е, пересадки на громадський транспорт. Далі. Велике значення, як тут зранку відзначалося, мають інфраструктурні е, проекти. Тобто для е, проведення успішної транспортної стратегії в цій частині міста нам необхідна реконструкція основних вулиць. Ви зараз знаєте, княгині Ольги, Кульпарківська, Стрийська, Наукова реконструйовується. Потрібна побудова вулиці Ряшівської від аеропорту до вулиці Наукової. Потрібно будівництво вулиці Вернадського, потрібно розвиток транспортної вуличної мережі в районі стадіону і, крім того, значить, транспортна стратегія будується на використанні транспортного трамва... будівництва нового трамваю. Далі, будь ласка. Значить, наші даль... дальші кроки – це дальша деталізація транспортної концепції, як сказали, реалізація проєктів по маршруту номер два та шість за два роки, будівництво та реконструкція вулиць, фінансування закупівлі нових трамваїв, тролейбусів, будівництво та реконструкція доріг до резервних аеропортів та митних переходів. Значить, дане завдання не залежить від нас, а від держави, проте сподіваємося, що воно буде виконане. Далі, будь ласка. Значить, були прораховані нагрузки на транспортну мережу міста і червоним кольором, власне, тут відзначені деякі пункти, де ми маємо завантаження стопроцентне для наших вулиць. Тому, власне, ми будемо доробляти дану стратегію і пробувати вирішити ці питання шляхом регулювання руху на тих вулицях. Значить, як сказав Олег Миронович, ми знаходимося реально зараз в транспортній концепції тут, і до дві тисячі дванадцятого року весь шлях, який ми повинні пройти, власне, в доробці цієї транспортної концепції, в деталізації завдань, визначенні чітких завдань з конкретними фінансуванням, відповідальними і термінами здачі, Нас чекає такий ось шлях. Ще хочу відзначити, що транспортна концепція дуже тісно пов'язана з концепціями фан-зон і з концепціями безпеки. Тобто ми повинні, крім того, що забезпечити відповідний сервіс, ми повинні забезпечити безпечну доставку пасажирів від аеропорту, від залізничного вокзалу, від пунктів парковок до міста. І цю концепцію буде так само представлено паном Горобцовим, начальником управління. Значить, всі відповідні служби розробили шляхи руху автомобілів спеціальної техніки в випадку надзвичайних ситуацій, які є також складовою частиною як концепції безпеки, так і транспортної концепції.